Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила до праці таку от колоду. Це Angelic Oracle, так, це Oracle янголів, так би мовити. І ми, як зазвичай, дивимося на дно колоди для того, щоб зазначити тему, котра вас наразі найбільш цікавить. Дякую. Отже, тут в мене книжечка, так, дякую. Відкладаю. Така от карта на дні колоди, така карта сьома. Ну, по-перше, те треба вам відразу, я скажу, повірити в дива. Так, у, вашій, у вашому житті, вибачте, наразі навколо вас стосовно того питання, відносини, праця, ваше майбутнє загалом, взагалі, куди ви дивитесь, куди ви там поспішаєте, куди ви маєте рухатися у бік свого щастя, мається на увазі. Це все <clears throat> за цією карткою означає тільки одне, розумієте? Це як старший аркан у а, Таро «Страшний суд». Ну там нічого такого страшного загалом, так, там біблійський мотив мається на увазі, тому що страшний. А тут так само зображений, ну майже той самий архангел Михайло, котрий а, трубить у той горн заради того, щоб прокинулося все те і всі ті, що має віру. Розумієте? Тобто тут вам вказується відразу. Давайте вже будіть свою віру, розумієте? Так. Тому що тут саме таким чином воно розташоване, поруч з вами є така якась або сила, або люди, розумієте, або обставини, котрі вас захищають. Ну, навіть якщо ви того не відчуваєте, навіть якщо ви того якось не бачите, не тих людей, вам вважається, що все навколо вас лише якесь хмуре і таке, ну, недоброзичливе до вас, вибачте, будь ласка, ну, то ви не в той бік дивитесь. Вам тут пропонується прокинутись, розумієте? Прокинутися від того мороку якогось. Тому що ви дуже багато, ну, до, до себе його занесли. Не без сторонніх осіб, тут це добре бачно, але вам тут пропонується, ну, допомога так само. Якщо ви, ну, вірите в те, що щось погане може трапитись з вами, ну чому ви не можете у той самий час повірити у те, що щось добре? Ну якщо ви навіть згадуєте якісь такі часи в своєму житті, коли вас там щось, ну, дуже розстроювало, розумієте? Ну, що начебто там нічого доброго взагалі вспомнити не можна. Ну, то може бути про людей, про відносини, про працю, знову ж таки, про якесь там перебування десь. То у кожного буде своя інформація, дякую, тому що тут вона загального, так, гатунку, дякую ще раз. То вам так само пропонується. Ну, розумієте, треба ж пригадати, що в той самий час, коли було щось таке страшне, важке, не дуже зрозуміле, не дуже начебто потрібне у вашому житті, ну так само у той час було щось добре, розумієте? І треба сфокусуватися саме на тому, що було добре, коли б це воно там не траплялося. Ну, тому що інакше воно не може бути, розумієте? Ну, я по собі знаю.
Так, тому я таким самим чином собі забороняю думати про погане щось у своєму минулому. Ну, не, не можна просто взяти якийсь там тумблер переключити, вибачте, будь ласка. Але можна виробити в собі звичку якусь таку, розумієте, коли ти можеш просто згадувати дійсно за щось хороше. У той самий час. Просто взяти те за звичку якусь, перекидувати той фокус, розумієте, з поганого на добре. Тому що, ну, окрім вас, лад у вашій голові, ну, точно ніхто не наведе. Дякую. Отже, залишаємо ту картку, так? Я дістаю ще дві, для того, щоб зрозуміти, а що саме допоможе вам, ну, віднайти ту віру у собі. Ну, а якщо вона є, то зміцнити її. Дякую. Буду робити дуже швиденько цей прогноз, щоб не затягувати ваш час. Там моя, мій собачка, дякую, песик. Передбачувальник, дякую. Кожен раз йде у кадр. <laughs> Дякую за ваше розуміння і терпіння. Дякую. Отже, дві карти. Перша. П'ятнадцята. Це карта диявола у цій колоді. Угу. От, він падає, до речі, дуже хорошо. Друга. Двадцята. Так само, такий воїн-хрестоносець. Бачите, як дивно і одночас цікаво мається на увазі. Отже, та карта, котру бачила на дні колоди, вона буде посередині. Дякую вас дуже. То сьома карта. Зліва направо п'ятнадцята. Тут падший янгол. Ну, ви знаєте, там біблійські ті мотиви, тобто розумієте, що то, то саме той, вибачте, дякую, янгол, котрого Господь Бог скинув, тому що він там почав бунтувати. Дякую. І двадцята карта, так, тут янгол-хрестоносець, янгол-воїн. Ну, знову ж таки, про Михайла, да, розмовляли, то і є головний воїн Бога. Тільки йому і саме йому, <clears throat> вибачте, самим Творцем у руки був покладений меч правосуддя, так, заради того, щоб він відсікав від кожного з нас і взагалі від життя а, смерть якусь, все те недобре і щось там не дуже зрозуміле, і затикав там оту чорну диру, куди вона лізе, мається на увазі. Ну куди? До того дьявола мається на увазі, якщо казати вже такими біблійськими мотивами. Дякую, тому що я тут не про релігію, кожного разу це кажу, дякую вас за розуміння. А, розумієте, те, від чого вас намагається відвести доля, або ви самі то відчуваєте, або ви вже вирушили, і ви ще якось вагаєтеся, чи у той напрямок ви вирушили, чи щось таке інше. Вам тут кажеться, що все ви зробили вірно, розумієте, якщо ви вже вирушили. Якщо ви ще того не зробили, то вам тут натякається, що треба те робити, розумієте? Так. Тому що Розумієте, таким чином, що диявол, він поруч. Ну, саме поруч з тим, що коли ви обираєте якийсь новий шлях. Ну, тому що він, ну, так само, як і Господь Бог у дрібницях якихось. І він завжди виникає тоді, коли, коли ви себе, ну, якось знаходите у більш якомусь вразливому стані. Ну, можливо, ви там завершили якісь стосунки, так? Можливо, ви в якихось скрутних обставинах до, ну, до, щодо е, фінансів мається на увазі. Можливо, ви у новому місці і вас взагалі оточують зовсім геть незнайомі люди, і взагалі там не культури вашої, ні рідних, ні близьких, ви там на чужині і дуже однаково себе почуваєте, наприклад. Наприклад, ви себе знайшли у нових відносинах, і якось воно розпочалося добре, а потім ви собі думаєте, а на що воно мені треба? А вдруг, а вдруг, воно там через день, через місяць почнеться щось таке, що вже було, ні, я краще кудись там назад, чи взагалі один чи одна залишуся. Ну, такі, розумієте, це прояви того диявола за п'ятнадцятою карткою мається на увазі. Це він вам плутає так сліди, це він намагається підійняти голову тим страхам, ну, за, з котрими ми за всіма канонами езотерики маємо боротися. Тому що казала вже нещодавно на одному з своїх відео, що ну, за тою ж езотерикою страхи – це єдине, з чим ми під час життя повинні боротися. Так, тому що з усім іншим боротись не треба, його треба вирішувати, як задачку якусь у своєму житті, розумієте? Тому що рішення є, ну точно, сто відсотків. Отже, вам треба вирішити просто для себе, ну, чого ви боїтеся, означити те, і перестати самому з собою чи самою з собою воювати якимось чином. І таким чином воювати з оточенням. Тому що тут оста... ну, остання картка, третя, двадцята мається на увазі. По-перше, то двадцята карта. Двадцята – це двійка. Двійка плюс нуль, знову двійка мається на увазі з нумерології. А це кохання, розумієте? Кохання і така, начебто, битва, і зверху такий янгол. Ну, розумієте, від тут янгол спочатку здається, що він приймає якусь таку а, участь у всьому тому, а можливо взагалі він там якось заворушив те, ту бійку, що знизу, але ні. Розумієте, в нього а, меч той, він у ножнах, він його не достав, ні, в нього там щит. А на спис він взагалі спирається для того, щоб бути над тою товпою, котра там другу друга на шмаття. Ну то ваші думки так себе поводять, то ваші страхи, розумієте, то ваша невизначеність. А він тут для того, щоб просто врятувати вас від того. Тут янгол у білих одежах, розумієте? Так, у біла одежа із та, з червоним хрестом. То ще за давніх часів мається на увазі ознака того, що Перемога добра над злом, так, перемога знань над фанатизмом, розумієте? Тому що фанатизм – то віра без кохання. Так, от віра без кохання – це фанатики. Вони не знають, куди там, як там, якогось там куміра собі злепили, а ви знаєте всі, що є таке заповідь, не створюйте собі того куміра. І от вам тут кажеться, що, мабуть, ви просто були, ну, не з тими людьми поруч, розумієте? Це не робить вас якоюсь не такою людиною. Це не кажеться, що з вами щось не те, тому до вас щось хтось там якось якимось чином, ну, ви, ви, ви зрозуміли, або якась праця, або якісь обставини, ну, загалом тут про людей мається на увазі. Якась образа, ну, така у душі дуже велика, чи з батьківського будинку, тому що вас там, ну, якось не докохали, або, ну, ви відчували себе однаким, або однакою навіть у повній сім'ї, якщо щось, ну, або там неповній, тим паче, от, або у відносинах, знову ж таки, не щастило, розумієте? Або там, можливо, ви вже а, в, ну, такому зрілому віці, і вам здається, що всі вас покинули, можливо, у вас дорослі діти, і вам вважається, що вам на, ну, на вас всім байдуже. І щось таке у душі, така якась колотнеча, і ви начебто починаєте потрохи сердитися на весь той білий світ і зачинятися у собі, і не бачити, знову ж таки, можливостей. Ну так не давайте тому падшому янголу, вибачте, так, не хочу те ім'я знову ж таки повторювати, от, ну, здолати вас якимось чином, тому що він тут падає, то добрий знак. По-перше, він у розкладі буде зі сторони минулого, тобто він залишається у минулому, дуже круто. І той воїн, він начебто дивиться на нього, так само і з майбутнього через карту віри, знову ж таки, розумієте, треба увірувати в те, що ви, ну, може вам важко, але ви на вірному шляху. Тому що якщо ви обираєте легкий шлях, то він вас приведе в якийсь тупік, вибачте, будь ласка. Ми про це вже казали, це дорога дьявола мається на увазі, диявола. Він завжди показує якийсь там дуже швидкий і бистрий, одне і те ж саме, дякую, шлях до чогось бажаного, але ж він не показує, яка ціна буде їм вимагатись натомість. І ще то шлях у нікуди, ну тупік знову ж таки. А якщо ви відчуваєте якісь складнощі у своєму житті, то то кажеться, що ви на вірному шляху, тому що складно там, де добре, тому що, ну, тому що не буває так, щоб, знаєте, щось добре сталося само по собі. Ну, тому що так воно, ну, скільки ви вкладаєте у якусь справу, стільки ви отримуєте, розумієте? Ну, що ви посієте, те ви пожнете, мається на увазі. Там, ну, подібне пригортає до себе подібне, закон Парацельса, шістнадцяте сторіччя, розумієте? Він вклався в основи Сучасної медицини мається на увазі. Все отрута і все ліки, залежить все від дози, розумієте? Так от таким чином ви себе або отруєте, ну, врешті-решт, ну, тим, що ви себе просто загоните, ну, заженете якусь кудись у повну пастку тіма страхами і порадуєте того, хто там пікірує донизу. Або все ж таки ви знайдете в собі сили для того, щоб, ну, вилікуватись так, тим самими якимись складними умовами, ну, котрі ви наразі або вже закінчили, ну, але ще якась така, ну, ситуація, та ложечка знайшлася, а такий якийсь от мул так там на дні залишився, тому вам щось не дуже якось там усередині, щось якось ви ще не досить собі довіряєте, або вам треба зробити якийсь обір наразі, так, ну якась справа там не дуже тривалого часу, від тижня до десяти діб, коли вам треба щось хоча б собі вже зізнатися, що там, ну, обір той зроблен. І ви розумієте, що час спливає і все, там паніка, накал, тому що є якісь умови, котрі ви начебто, ну не те, щоб не можете здолати, але та й такі умови, що треба їх прийняти, ті умови, для того, щоб рухатися далі. Або вам треба кудись переїхати, або вам треба когось або щось покинути, розумієте, там може працю, може з людиною якоюсь попрощатися у вашому житті, байдуже хто то може бути, там якісь там, ну, на праці то може бути або сусіди, або партнер, або з дітьми роз'їхатися, розумієте, ну кожного своє, але воно для вас саме найважче у ці часи. То вам тут кажеться, знов ж таки, ну, треба увірувати в те, що буде перемога, вами перемога та. А, увірувати в те, що ви собі зла заподіяти не бажаєте. Тут саме такі янголи вийшли, розумієте? Ну, не начебто, ну не знаю, той всесвіт за вас зараз бореться, з вами ж, тому що вам самому або самої важко, тому що стільки було то, тих розпачів у вашому житті, або так ви довго вже там сидите, там, де вам не дуже добре, що ви взагалі, ну, забороняєте собі сподіватися на щось краще. Вам здається, що кращого взагалі в тому світі не існує. І таким образом, вибачте, ну, ви магічите на себе. Ну так, ну тому що ви, по вашій ж вірі дано вам буде. Ну якщо ви вважаєте, що не буде нічого кращого, ну його не буде, розумієте? Ніхто вам його не принесе, не покаже і не скаже, дивись, ось доказ якийсь. Ну, ми дуже часто про такі речі тут розмовляємо останнім часом, часом, вибачте, тому що загалом такі часи наразі, коли то людство еволюціонує і, ну, таким чином кожен, як у дуже глобальному стані, так, все це те, що робиться і в Україні, і по всій землі мається на увазі, так, так і у особистому питанні, розумієте? Тому що всі ми, якщо хочете, соціальні там ті ланки, от ми там Якось пов'язані один з одним, байдуже, де ми живемо, там, за яких умов, але всі ми люди, котрі населяють ту кулю земну, розумієте, так, ми самі пов'язані, як така біологічна система, матриця в матриці. От, тому ми впливаємо на те, що коїться на планеті, навіть якщо нам так не здається, саме відштовхуючись від того, що коїться у нас усередині, розумієте, наскільки ми спокійні, наскільки ми впевнені, наскільки ми задоволені, наскільки ми взагалі розуміємо, що може кожного з нас окремо зробити щасливою людиною. Як би ефімерне то не звучало, розумієте? Тому що щастя – це не якась постійна константа, розумієте? Його не можна пощупати руками, ні, ніяк. Це рух, розумієте, рух. А ті страхи, котрі вас сповнюють і переповнюють наразі, то така, розумієте, якась загальмована надія. Так, з, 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 вибачте, езотеричної точки зору, надія, вона перестає бути тою світлою, там, доброю надією, вона починає бути тими страхами, коли вона дуже-дуже довго знаходиться у нерухомому стані. Розумієте? Так, тобто ви не відчуваєте себе щасливою людиною через те, що ви не рухаєтесь до свого щастя. І ви не відчуваєте якоїсь мотивації у тому русі, тому що ви дуже довго в застиглому стані знаходились, наприклад, або знаходитесь. Тому вам тут... А хто в тому винен? Ну, та п'ятнадцята карта, розумієте, той, хто на ній зображений. Тому що в тому полягає його замисел, начебто. Ну, така у нас сьогодні міфологічна розмова з вами, але що я можу зробити? Дякую, мене ведуть картки. От, щоб ви більш-менш, ну тому що ми і в дитинстві ту інформацію про навколишній світ сприймали через казки. І нічого, нормальні виросли, правда, правда. От і все. Зараз друг друга ще краще розуміємо, тому що у нас уява розвинена. А у того, у кого розвинена уява, той зможе побачити себе щасливим у майбутньому, розумієте? Тож фантазуйте, будь ласка, у доброму сенсі і, і ну, якось там візуалізуйте, розумієте? Тобто уявляйте, як воно виглядає, те ваше щастя, до котрого ви будете рухатись, ви обов'язково туди прийдете, а я вам залюбки у тому буду допомагати, тому що в тому якось, ну, розташовується моє прагнення у, тому, у цій праці. Дякую вас заздалегідь за розуміння, за ваш час і за вашу довіру. Вперед та вгору, наснаги вам, усіляких гараздів, щасливої долі і, будь ласка, живіть з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. До нових зустрічей, з повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.